Оцінюю сетліст Eras Tour Тейлор Свіфт. Наймасштабніший концертний тур в історії, вже триває більше року і буде аж до кінця дві тисячі двадцять четвертого, може, ще продовжиться. Нас чекають великі зміни, адже в Тейлор вийшов новий альбом нещодавно, значить, якісь композиції вона буде прибирати і якісь з нового альбому додавати. Тож пройдемося по десятьом ерам Тейлор Свіфт, які є в цьому концертному турі. Вона співає по кілька пісень з кожного альбому, тобто маємо дев'ять ер, тому що свій дебютний альбом вона співає тільки як сюрприз пісні, нема окремого сету про дебютний альбом, тож буду оцінювати дев'ять ер Тейлор Свіфт і розказувати, які мої найулюбленіші пісні з кожної ери. Отже, починається Eras Tour з ери Lover альбому дві тисячі дев'ятнадцятого року, і там мені найбільше подобається Lover. Fearless Era, дві тисячі восьмий рік, кантрі альбом Тейлор, там вона співає три пісні, і мені подобається You Belong With Me. В Reputation Era я обожнюю пісню Delicate. Це взагалі одна з моїх, з моїх найулюбленіших пісень в Тейлор і, напевно, найулюбленіша пісня з альбому Reputation, тому дуже вдячна Тейлор, що вона є в сет-лісті. Speak Now Era дві тисячі десятого року альбом складається лише з двох пісень, але Enchanted дуже її люблю. Насправді, коли вона вийшла у дві тисячі десятому році, мені цей альбом не дуже зайшов, він взагалі пройшов повз мене. Але після перезапису минулого року я розслухала Enchanted і дуже її люблю, тож вона моя улюблена в цій ері. Red Era, альбом дві тисячі дванадцятого року, в сетлісті Eras Tour складається з чотирьох пісень, і моя улюблена двадцять два. Folklore Era в Eras Tour мені, мені подобається менше всіх, не тому, що я не люблю цей альбом, а тому, що Тейлор обрала пісні, які мені не подобаються, а вочевидь подобаються їй. Тому тут я люблю Cardigan, але це не найулюбленіша з моїх пісень на альбомі. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять дуже складно обрати улюблену пісню, напевно, Wildest Dreams. Midnights Era закриває Eras Tour на зараз, і вона найдовше складається з семи пісень, і мені, напевно, тут більше всього подобається Карма, якраз яка закриває Eras Tour. Хітяра, що можу сказати. А які пісні з сетліста Eras Tour подобаються вам?